Пацієнт собі діагноз отит поставити не може ніколи. Крапка. Чи можна зробити так, щоб отитів було менше? Спойлер, наступне повідомлення повинна подивитись кожна мама. Для деяких навіть лорів діагноз вони, напевне, ніколи в житті не ставили його, тому треба пацієнтам приходити до нас в ріноклініку. Ми розуміємо, що за цим біль у вусі стоїть ще кілька діагнозів, які іноді взагалі не пов'язані з вухом. У нас є зовнішнє вухо, у нас є середнє вухо і у нас є внутрішнє вухо. На фоні ГРВІ чи ковід-інфекції, що ми спостерігали, і грипу, коли пацієнти прокидаються, в них суттєве зниження слуху і появляється шум і дзвін у вусі. І тут час дуже сильно грає проти нас. Ви відчуваєте, що слух у вас знижений, потрібно якнайшвидше йти до лікаря. Менше шансів у нас є, що ми зможемо слух повернути. Ви знаєте, що від моменту вакцинації до зараз ми жодного разу не приймали антибіотики. І ви можете теж подбати про це, щоб вони менше хворіли. Радянщина – це вона все зло, а от медицина особливо. Перші такі загальні рекомендації – випити ібупрофен, знеболення. Зранку записатись на консультацію до лікаря. Часник у вухо – це прогрівання, це закапування якихось невідомих речовин спиртових. Не то, що можуть, вони точно погіршать ваш стан. Чи можна померти від отиту? На жаль, можна. Далеко не кожен, навіть середній отит, вимагає призначення антибіотика.